Пролунає перший шкільний дзвінок незабаром і для цих діток, вихованців дитячого садочку номер сімнадцять. А поки що вони разом із батьками та вихователями радіють і водночас трохи сумують, залишаючи свою другу домівку.
Сегодня у нас выпускной утренник в детском саду. Это тридцать седьмой выпуск детей. Сегодня выпускается замечательная группа, группа «Ромашка». Все праздники у нас очень веселые, но сегодня немножко грустно нам. Замечательные дети. Подобрался такой коллектив. Они настолько понимают, настолько поддерживают друг друга, настолько они уважают старших. Вот, знаете, эти дети с, э, с лучезарными глазами.
Для прощання з садочком діти підготували яскравий півторагодинний концерт з піснями, віршами і танцями. Звернули увагу маленькі артисти і на костюми. Всі випускники були вдягнені в оригінальне вбрання в стилі ретро.
Я им желаю, как руководитель, оставаться хорошими людьми, здоровыми и счастливыми.
Урочисті та схвильовані поспішають діти на перший у своєму житті випускний бал. Подолати хвилювання їм допомагають найрідніші в їхньому житті люди.
Очень благодарны воспитателям за то, что они вложили свою душу. Низкий-низкий им поклон.
Останнє свято в дитячому садочку пройшло швидко та весело. І тепер на маленьких випускників чекає вже зовсім інше шкільне життя.